Вітаю! Сьогодні ми розповімо вам про гібридний інвертор Deye, його основні особливості та технічні характеристики. На екрані ви бачите його повну назву. Гібридний інвертор Deye – це інноваційне рішення для ефективного управління енергією у вашому домі чи бізнесі. Він поєднує в собі високопродуктивний інвертор і модульну літій-залізофосфатну батарею, забезпечуючи надійне та безпечне зберігання енергії. Його основні особливості такі: Універсальність. Інтеграція гібридного інвертора та акумулятора спрощує встановлення та керування системою. Розумне керування. Підтримує функції оптимізації навантаження та згладжування пікових навантажень. Масштабованість. Ємність батареї можна збільшити від 5 кВт в годину до 30 кВт в годину, адаптуючи систему до ваших потреб. Довговічність. Літій-залізо-фосфатний акумулятор забезпечує понад 6000 циклів заряду та розряду. А тепер про технічні характеристики. Його номінальна потужність 6 кВт, номінальна потужність сонячних панелей 7,8 кВт, діапазон напруги MPPT 150-425 вольт, номінальна напруга акумулятора 48 вольт, ступінь захисту IP65. Підходить для використання як у приміщенні, так і на відкритому повітрі. Завдяки цим характеристикам цей інвертор допомагає ефективно використовувати сонячну енергію, зменшуючи залежність від електромережі та підвищуючи енергетичну незалежність вашого будинку чи бізнесу.
Отже, змонтували гарний об'єкт, дуже класний інвертор, портативний Deye, 10 кВт годин. От перший акумулятор на 5 кВт годин, другий акумулятор на 5 кВт годин, БМС там захист і інвертор 5 кВт. Все вкручується ззаді, дуже делікатно. Це ми скрутили провід на генератор, кстати, він підключений, все класно. Тут вся комунікація під'єднується. Ось є Wi-Fi, вмикач, кнопка і на відключення панелей. Ну, взагалі всі автомати по акумуляторам. 6 кВт він, здається, має. Це акумулятори пише. Ну, походу 6 кВт. Класний інвертор. Ми вже як закінчили об'єкт, я дуже замучений, тому вже навіть не знаю, що говорити. І панелі дуже гарно змонтували. Важко, важкий об'єкт насправді. От що прийшлося будувати, щоб ми то все розмістили, тому що дуже гострий кут криші. Звідси не видно, але він насправді дуже гострий.
Два ряди по 6 панелей, 610-х причому. Це теж нам додавало головняка. 610 панелі, 31, здається, кілограм важать, я вже навіть не пам'ятаю. От. Ну, ми дуже гарно рівненько з цього краю поставили. Ставили з цієї сторони зліва, тому що там сторпіла йде якраз. І якщо б ми відсунули ближче до середини, у нас би профіль 80 см торчав в воздухі. Не добрався би до шурупа, не вкрутили би в брус. Така штука. Але все гарно, клієнт задоволений. І ще мушу похвалитися, як ми провода сховали гарно. Потім той фасад, утеплення тут 5 см. Воно все сховано, зашиється, зверху зашиється. Там йде наліво, теж зашиється. І там зашиється угол, і теж піде доверху. Навіть не буде ніде гофри видно. Бомба!